Такого я ще не бачила. Тут ніби була гулянка. <laughs> Це вже чудив так чудив. Марс, іди сюди. Іди сюди, розкажи. Ти що натворив? Що, ти на мене сваришся? Бо нікого не було? Ну, і тобі сумно. Тобі було сумно, так? Моє ти сонечко, не буду сварити на тебе. Ні-ні-ні. Такі вибухи були, що забігла. І все, кажу їй, вийди, не можна вигнати. А Бусю, ми Бусю шукали.
А?
Шукали Бусю.
А де ж Буся?
Десь заховалася і немає. Тож ми шукали Бусю. А Dashka забігла.
Ну, де сховала?
Кажу, сиди, не хоче сидіти.
А в будці дивилися, немає.
Якраз снідаємо. А Буська. Ой, Бусю не можемо знайти після вибухів, а Дашку не можемо вигнати. <laughs> Вигнали з хати, а вона все одно біжить. Тобі тут добре? Їй тут добре, тому що ближче до столу.
Ти вже комнатною собакою стаєш? Каже, що ти зробиш?
Тут спокійніше трошки. А Буську зараз треба шукати.
Ого.
Чуєш, бехкає? А, мабуть, летить. Це, мабуть, збивають.
Дрон? Нічого.
Ну що, друзі, можете нас привітати. У нас вся сім'я в зборі. Буська побігла на другий етаж. Котам хоч би що, а от собакам тяжко. Все, вона тут поближче до столу. Шукаю Бусю. Бусенька, ти де? Тут котикам я настелила. Вона сидить. Буська. Дуже гучно, да? Дуже гучно моя дівчинка боїться. Отак, що з ними робити? Зараз у нас всі позабігали в хату. Саме найбільше це страдають собачки. Навіть не хоче підняти. Найбільше страждають діти, старики і собачки. Поїдемо, подивимося, що в місті, як місто живе.
Кіць, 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 кіць.
Зараз ми повертаємо на Тітова.
Це ми з вулиці Тітової. Зараз будемо повертати вправо на вулицю бувша Кірова, зараз Олександра Поля. Ялинкові базари в самому розпалі зараз. Так, а ми їдемо до Славутича. Бетонні укриття розмалювали. І перед нами учень. Даємо Богу здоров'ячка і розуму навчитися добре і бути хорошим водієм. Так, а ми їдемо до Славутича. Мабуть, нам треба зараз все-таки розвернутись, тому ми перестроїмося зараз в лінію обгону. О, один нас пропускає водій, скажемо йому дякуємо. І так, хотіла ще розказати по сигналам водіїв. Це все пішло звідки? Це все пішло від далекобійників. Вони їдуть за кермом і розмовляють фарами, не сигналом, сигналом це розмовляють, знаємо де, в Індії, так? Фарами. Якщо два сигнала коротких, це значить, ти можеш їхати. А якщо один блимає і довгий, це значить, що обережно, не їдь, їду я. Ну, звичайно, те, що про сигнали клаксонів, так, коли включають, то тут зрозуміло, що гучний сигнал, він завжди лякає людину. Тому, а якщо їде чи за тобою, чи десь поряд автомобіль, то він, коли він сигналить, значить, я сміюсь, або свариться на тебе, або йому не терпиться, якщо він ззаді, то якийсь неадекватний водій, йому не терпиться. Я на таких водіїв кажу не водій, а прокладка, тому що повинен бути водій з розумом, адекватний, і тоді від нього ніхто не пострадає, той, хто поруч. Зараз ми, друзі, на Кірова і під'їдемо зараз до Славутича. Сьогодні чудовий день, сонечко таке, -1 градус мороза. Така погода сонячна, тиха, вітру немає. Сонячна, тиха погода. Чудовий день. Трошечки покажу вам іншу сторону Олександра Поля. Ну і вже під'їжджаємо до Славутича. Такий торговий центр, він як раніше називався Славутич, так і зараз. Тут є парковочка, ми тут зараз і припаркуємося. Парковочка вправо, прямо біля Славутича є парковка автомобільна. Але не знаю, чи є місця.
Ой, як я не полюбляю шукати місця. Ну що ж, будемо шукати. Що нам остається робити? Зараз будемо проїжджати ялинковий базар. Ми знову виїжджаємо з Олександра Поля бувша Кірова. І у нас тут на перехресті ялинковий базар. На Тітова ми поїхали. А далі маршрут у нас такий. Зараз ми виходимо на перехрестя вулиця Тітова і Богдана Хмельницького. Колись це була Героїв Сталінграда. Тітова, як зараз перезвали, не знаю. Треба знову ж таки подивитися. І не знаю, перезвали чи ні, але треба буде подивитися. Глянути зараз. Що хочу сказати, що зараз є в Google картах, так, якщо не знаєте, куди доїхати, то оці навігатори, і вони нові, і там уже розповідає диктор саме про ті назви, які є зараз. Ну і чудова наша космічна горка. Чому кажу чудова, друзі? Величезна. Це сама найбільша величезна горка, яка починається від Запорізького шосе і закінчується біля набережної. Дуже чудовий фітнес на велосипедах, пішки, з тростинками для ходьби. Тут поряд зараз покажу. Так. А вже, мабуть, не покажу. Зліва вгорі у нас залишилася тунельна балка. Сама найкраща балка і найкращий зелений куточок. Більше всього мені подобається в лапках, коли <clears throat> отакі ось їдуть спереді і забувають, що йому треба кудись повернути. Він собі повертає та й все. Це називається їду та їду. Тільки що переді мною він повернув собі вправо та й поїхав. А що йому, що там, можливо, ззаді ще теж хтось думає, що ж ти тут збираєшся робити? Ти думаєш їхати чи ні? Повернув та й поїхав. Є номера. Кияни. Мабуть, почув, що я про нього говорю. Включив поворот. А ще бачите, як побудовано, можливо, научиться. Так, широчезна машина їде і прибирає сміття саме тоді, коли вона заважає всім людям їздити. Це моя думка, що потрібно їздити тоді, щоб ви не заважали іншим. А у нас у них пріоритет. Хоча влада для народу. І ці бідні хлопчики стоять холодно в цих ботиночках. Ви подивіться на них, а подивіться, які грязнючі машини.
Отак буду за ними сунутись. Прийшла. Це чудо було саме свариться. Взуття розкидав, сам відкрив. Таке, сумно йому було. Тобі сумно було? Іди сюди, ти злякався? Та не буду я тебе сварити, іди сюди.